Був приклад, значить, дівчина Христина Гончаровська з Чернігівського училища, то вона почала створювати ті колекції якраз в тих бомбосховищах в Чернігові, виїхала в Париж, і <laughs> якраз під час нашого показу в Парижі так сталося, що вона сама вийшла і вона розповідала глядачам про те, що вона, уявіть собі кадри, мирний Чернігів, Чернігів, який бомбардують. І тут виходять її такі білі, такі наївні, чудові, такі жіночі сукні. І майстер, яка розповідає: так, я зараз живу в Парижі, я працюю в домі Діор. Але я хочу жити в Чернігові і створювати свій бренд. І мені здається, це така, знаєте, таке переконання для тих глядачів, які були на показі, наприклад, в Парижі, тим більше від автора, це було якось так дуже переконливо, що, ну да, це дуже круто, Діор, Париж, але у нас є свої цінності. Не треба думати, що ми готові все кинути.